15 клубів та майже 600 учасників взяли участь у 10-му ювілейному турнірі з черлідингу, який організував відомий клуб черлідерів Red Foxes. Представляти Шепетівку у столиці вирушили 180 учасників клубу Cheer Planet. Під час своїх виступів вони показали конкурентам, суддям та усім присутнім свою майстерність та рівень підготовки.
Про рівень команди свідчать їх результати. Бо це лідери нашого українського черлідингу. І ми просто в захваті, і інколи складно собі уявити, що відносно невелике місто дає таку кількість талантів. І, звісно, цьому треба дякувати фахівцям, які працюють у вашому місті, тим людям, які підтримують рух черлідингу у вашому місті. Так що від всієї черлідингової родини тільки дякуємо вам за можливість надихатися і захоплюватися виступами ваших команд.
В очікуванні своїх виступів команди Cheer Planet могли спостерігати за номерами інших учасників, щоб перейняти їх досвід і пізнати нові акробатичні та гімнастичні елементи. Учасниці команди Помпомс поділились із нами своїми враженнями від турніру.
Нам подобається спорт, займатися. Ну, виграємо медалі, виступаємо. Нам за це ставлять бали. Дивимося, як інші танцюють, потім дивимося, якісь нові рухи пізнаємо.
Також своїми враженнями від атмосфери змагань поділились і мами вихованців Cheer Planet.
Обожнюю всі змагання наших дітей. Це завжди гарний настрій, завжди прилив приємних емоцій, позитивних, адреналін, захоплення. Ми дуже пишаємося успіхами наших дітей.
Атмосфера сьогодні позитивна, не дивлячись на такий похмурий день, але діти, дивлячись, дуже гарний настрій. Так що вперед і тільки за перемогою.
Для дітей це такі піднесення. Вони там бачать, як інші команди виступають, вони тягнуться до чогось більшого.
Загалом шепетівські черлідери на міжнародному турнірі вибороли 12 призових місць у різних номінаціях. У шкільній лізі гімназії номер 1 переможцями стали команди Baby Sharks, номінація Cheerleading Team, та Fire Group, номінація Show Team. У професійній лізі перші місця здобули команди Pom-Poms, номінація Cheerleading Team, Парадигма, номінація Urban Cheer Team та Lovely Ladies у номінаціях Urban Cheer та Cheer Dance Show. Другі місця професійної ліги вибороли команди Little Monkeys, номінація Cheerleading Team All Female та Lovely Ladies, номінація Pom Dance. Команда Pom-Poms здобула друге місце у номінації Cheer Dance Show, а команда Infinity у номінації Pom Dance Team.
Третє місце у номінації Pom Dance посіла команда Little Monkeys, а в номінації Freestyle Pom Team – команда Sunrise.
Ми завжди залишаємось самими кращими, самими крутими і взагалі ми самі лучші. І несмотря на те, що у нас є конкуренти, ми самі кращі.
Ну, ми все одно залишаємось сильними і будемо старатися, будемо працювати, щоб досягти вищих висот.
Ми отримали мільйон емоцій позитивних. Ми отримали насолоду від виступу наших дівчат, взагалі від цієї спортивної атмосфери. У нас багато перших та других місць. Я пишаюся результатами наших дітей. Вони у нас найкращі, не дивлячись просто ні на що. Спорт – це наше майбутнє, а це наші діти. Ура!
Вихованці клубу Cheer Planet неодноразово здобували перемогу на різноманітних турнірах. Головними причинами їх успіху є командний дух, злагоджена робота на тренуваннях та підтримка один одного. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.